Так, всім привіт! Однокімнатна квартира в оренду з ремонтом, меблями і технікою. Сучасні двері, як при вході, як бачите, дуже хороші, защолкуються. Раз, два. Сучасна електрика, чистова електрика, зроблено все в сучасному стилі, все круто. Ванна повністю новенька, після хімчистки, повністю всі кімнати зроблені. Полотенчик. Є лічильники на холодну, на гарячу воду. Отут момент у нас є невеличкий, але ми його протягом декількох місяців закриємо. Але все на виду, бачите, труби нові, щотчик є на холодну, на гарячу, бойлер працює. Туалет в сучасному стилі, підвісний. Хороші двері з такими от петлями, дивіться. Яка крута історія. Потім така у нас кухонька. У нас в кухоньці є посудомийна машинка Whirlpool. У нас вбудована пральна машинка також Whirlpool і плита Грета. Лічильник на газ є. Потолочки підтягнуті, все дуже круто. Так, це треба закрити. Все. Розетки на кухні також є. Дивимось далі. Заходимо безпосередньо в саму кімнату. Повністю шафа на всю стінку, телевізор, диван розкладається здоровий. Є столик, є 4 стільчики, чи 5, верніше, це така історія, як трансформер. Є кондиціонер, але одна умова, що ці двері повинні бути відкриті. Він такий потужний, досить гарний. По локації можемо спостерігати за територіальним центром комплектування. Там далі йде на закінчення вулиці Хоменка, і вона переходить в вулицю Смілянську. Хороша локація. Комусь подобається, комусь не подобається. Так. Пишіть для показу, для перегляду покажемо і заселимо.